Привіт! А зараз ми зіграємо чемпіонат світу за збірну України прямо на стрімі. Тому заходь на стрім і дивися це на стрімах, а не в Ютубі. Це буде рандомна група, просто зараз бистренько розкидаємо групи і зіграємо. Груповий етап вийдемо чи не вийдемо, я не знаю. Тому пиши в коментарях, яку робимо групу, навіть пиши, якою збірною будемо грати. Ну і будемо грати на стрімах. Також, можливо, будемо грати євро, тому це все залежить від вас. Подякував. Група Є для збірної України: Молдова, Нігерія і Чилі. Рівень легенда, Ребров, в старті. Поїхали. Вище попідіймаю. Ну все, такий склад буде грати. Можна навіть трошки бокових захисників вище піднятися, так. Ну і супер. Лунін на воротах. Стартовий склад: Довбик, Циганков, Мудрик, Судакова, Шапаренко, але я думав, може пізніше когось робити атакуючим півзахисником. Опорник Бражко, Зінченко, Забарний, Матвієнко, Конопля і Лунін. Перший наш матч. Так, Конопля. Конопля так повільно біг, дуже повільно. Скидка на Луніна. Знов треба продовжувати якось відкривати команду Молдова. Мудрик. Мудрик далі прокидає. Знову на Мудрика. Мудрик. Мудрик, бачимо там Циганкова, рахунок 1-0. Там Циганков. Циганков дальній удар. Непогано, непогано, як пробив. На Циганкова. Циганков зміщується трішки в центр. Можна тут і бити. Б'є Циганков, непоганий удар, та воротар сейвить. До речі, міг би і залетіти такий гулішник. Було б дуже класно. Конопля у нас на подачі. Знову удар. 70% володіння м'ячем, 4 удари, 4 в площину. Можна було ще, звісно, забити.
Надо всі тіні забирати, мені дуже не подобається, як тіні на стадіонах. Ой, оце небезпечно, це самі привозимо. Як ми виходимо гарно? Зінченко. Протягуємо. Подача не виходить. Подати. Відразу ж треба на Луніна грати, якщо прям такі якісь моменти небезпечні, то краще віддати воротарю. Судаков. Так, непогано, вихід Циганкова. Циганков розвертається. Пас! І це 2-0, Довбик! Але чи вміємо ми утримувати рахунки пенальті? 11-метровий. Давай, Лунін, тащи. Рятуй нас. Уху-ху-ху-ху! 65%, 6 ударів, 5 у площину. Ну, піде. Так, Нігерія і Чилі 0-0. То ми лідери, виходить. Ого, Італія обіграла французів з рахунком 4-1. Хорватія Нідерландів 0-1 обіграла. 3-0. Англія Канаду. Фіни шведів 4-2. Непогано. Треба було ще сюди Румунію додати. Зінченко в формі. А що? А що це значить? А, це значить все норм. Судаков. Так, Криськів, Калюжний. Давай Калюжному дамо шанс. Сюди Сича. А, так Конопля теж в гарній формі. Ну, значить, Конопля буде грати. Ну, добре, і Назаренко. Добре, добре вже. Хай відпочине, бо щось його форма не дуже мене тішить. Ну, Нігерія це вже серйозніший опонент, тому прям треба дуже обережно бути. Кривають. Отак, наприклад. Провтик. Не провтик! Як пощаст... А що це так? Так може... Нам так може вести?
Ого! Оце так удар був! Ех, Яремчук! Навіть не влучає. От я не знаю, як вони так б'ють. Але в нас така була перспективна атака. Ну куди тільки тут скидати? Тут уже треба було тільки бити. Гля, гля. Трубін на місці. Просто віддав. Ого, рикошет, знов небезпечно. У нас Нігерія просто розтрощує. На початку, блін, першого тайму вони прям дуже гарно грають. Поїхали, Назаренко. Зубков затягнули, затягнули, дуже сильно затягнули. Ох, удар! Стійка! Тепер щастить нігерійцям, нічого собі. Ще один! Ой, збірна включилася. Як же вони включилися? Ох і удар. Трубін! Знову, знову Трубін рятує. Блядь. Ой-ой-ой. Добик! Не дістає Добик! Чилі Молдову з'їли, просто з'їли. Так, тепер ми на третій сходинці. У нас 3 бали, нам треба вигравати Чилі, але ж Нігерія виграє Молдову.
Отак і будемо грати. Поїхали Чилі і збірна України. Так, ми будемо грати в жовтій формі. Стадіон у нас буде вечірній. Надіюсь, це буде легше, ніж з нігерійцями. Гарний стадіон. Тільки побачив, що такий доволі непоганий стадіон. Ну що, бажайте нам успіху якогось. Надо вигравати Чилі. Мудрик. Мудрик. Бігання в штрафну, простріл. Знову через Мудрика. Знову Мудрик у штрафній. Миколенко із Мудриком розігралась. Знову Мудрик з м'ячем показує свою швидкість. Знову заходить в штрафну, як уже додому заходить. Але знову таки невдалий цей простріл. Надо пасувати. Так, ну збірна поки непогано виглядає. Бляха! Бляха, це що? Ой-ой-ой-ой-ой. Оп, момент який. Ти бачив, він аж за ухо, блін, завернув ту ногу. Ух, який момент у нас! Так. Знову Мудрик. Так, 1-1. Не встиг. Подача від Циганкова. О, який момент був! Бий! Ще один кутовий. Забарний так класно, тільки що пробив головою.
Дуже класно, дуже класно Циганков грає з Коноплею. Ах, Циганков поспішив, поспішив. Так. Ну він швидкий. І! Яремчук пробив. Диви, як ідеально. Ну, Циганков просто, він герой, блін, цієї команди. Так. Криськів. Біжи! Ой, як не встигає! Не... Непогано як, Судаков! Давай простріл! Блін, Яремчук прям не включається. Твою мать! Ну як? Як? Чого в нас не вийшло? Третя сходинка. Ця Нігерія нам все зіпсувала. Та Нігерія. У нас третя сходинка. Тому подякував за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал і приходь на твічі, бо саме на твічі ми зараз все граємо.